Українофобів геть з України! Пішов геть Табачник! Табачника на нари за нищення освіти!
Щоб ви зрозуміли, що з чого починався фашизм.
А ну-ка розкажіть нам про фашизм. Ви захищаєте українофоба?
Націонал-фашизм.
Ви захищаєте українофоба Табачника?
Ви захищаєте корупціонера?
Я захищаю принципи української державності.
Да ми бачимо, як ви з регіоналами захищаєте її.
А
Фашизм ви створюєте в Україні, ви нищите нашу державу, нашу культуру і освіту.
ми створили Україну.
Ви разом з Табачником і Куліковим, якого він поставив.
Ми створили Україну державу. А ваші вчинки це в майбутньому може закінчитися.
Створили Україну борці за Україну, вам вона дісталась просто так. Ви не боролись за Україну.
Я не хотів за це вибачитися, є відео на Ютубі, як Куліков називав всіх студентів бидлом.
Україну створили ті, які сьогодні її тримають. А газ.
Ты сюда идешь? Иди.
А що ти мене чіпаєш?
Отойди, там постой, там постой.
Я журналіст, що ти мене чіпаєш? Я хочу пройти.
Вот там постой. Не надо проходить.
Що ти мене чіпаєш? Хто ти такий вообще?
Не надо проходить.
Хто ти такий?
Кто ты такой? Что ты мне тыкаешь?
Руки убери.
Называешь?
Заберіть руки від мене, я журналіст! Руки забери!
Журналисты?
Що ти чіпаєш мене? Люди, що ви нападаєте на журналіста, ви бачите? Режимний об'єкт.
Режимный. Если бумагу покажешь, что разрешено в учебном заведении все сфотографировать, будешь фотографировать.
Відійдіть. Я журналіст. Я журналіст, ви перешкоджаєте моїй роботі.
Покажите, покажите, пожалуйста, разрешение.
Яке розрішення, я журналіст?
На съемки, на съемки.
Це не режимний об'єкт, я можу знімати все, що завгодно.
Какой режим? Это учебное заведение. Должен декана разрешение быть.
Ганьба Табачнику і Кулікову, його ставленику, українофоби!
Ганьба! Табачника на нар!
Ганьба! Ганьба!
Табачника на нар!
Ганьба! Ганьба!
Табачника на нар!
Ганьба! Ганьба!
Табачника на нар!
Ганьба!
Табачнику тричі!
Ганьба!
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 Ганьба! Ганьба! Ганьба! Побачиш табачника, дай йому підсрачника!
Побачиш табачника!
Побачиш табачника, дай йому підсрачника! Геть українофобів з України! Ганьба українофобам! Ганьба Кулікову! Ганьба Табачнику!
Кулікову! Студенти, не бидло! Студенти, не бидло!
Студенти, не бидло! Студенти, не бидло! Ганьба українофобам! Ганьба! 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 Бидло Куліков!
Студенти, не бидло! Куди ви тікаєте? Боїтеся студентів?
Банду геть! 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 Банду геть!
Будете зіркою Ютуба, дивіться ввечері.
Банду геть! Банду геть!
Регіона нар!
Банду геть!
Регіона нар!
Банду геть!
Третє місто! Солом'янський район! Віддав Луцькому!
Любить!
Це ж ваш Максим? Луцький геть!
Не
Луцький геть!
Луцький Луцький гей! Луцький гей! Луцький гей!